Рада вас вітати, малята! Запрошую вас на заняття із малювання. А що ви будете малювати, ви дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. Ну ж бо снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і сморічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Дуже гарна зима, особливо, коли дерева стоять одягнуті в сріблястий іній, а навкруги все біле, чисте, чарівне. Зима-чарівниця прикрасила на деревах кожну гілочку. Ось таку зимоньку ми з вами намалюємо. Біле-біле все навколо. Для цього нам знадобиться папір блакитного кольору, серветка, біла гуаш, також водичка, пензлик, а також нам знадобиться скомканий папір. Пензлик – це балеринка, а ніжка пензлика дуже обережно ходить по фарбі, не замочуючи спідничку. Беремо скомканий папір, намастимо його білою фарбою. Ось так. І почнемо малювати сніг. Ось такі оттиски білі у вас вийдуть. Сніг буде білий, лопатий, дивовижний, пухнастий. Сніжинки летять плавно, грайливо, ось так. Беремо пензлик і малюємо білу-білу землю. Сніг лежить всюди, біле-біле все навколо. Ось так. Починаємо малювати стовбур і тоненькі гілочки. Ось які дерева у нас виходять. Одне задоволення малювати білою фарбою. Все таке ніжне, красиве, як справжня зима. Беру скомканий папір, занурюю його у білу фарбу і починаю одягати кожну гілочку. Яка краса у мене виходить! Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля.
Ось така гарна робота у мене вийшла. Чекаю ваших робіт, малята. До побачення!